В США провели дослідження, причому в ньому брали участь навіть ті люди, котрих на сторінках в соцмережах були там вітання, там, ну, вони вітали гей-паради, вони вітали місяць толерантності, таке. Значить, виявилося, що ніхто із цих толерантних, ніхто, жоден не захотів, щоб їхня дитина була гомосексуалістом. Хоча декларував він велику толерантність і мовляв, що яка різниця, якої орієнтації людина. Тобто насправді люди здорові, просто що їх, якщо їх цькуванням і репресіями примушувати, то він буде кричати, там, хвалити КПСС, хвалити Компартію, хвалити.
Да, я думаю, що лично мене нічого не може примусити до толерантності до гомосексуалістів. От так. От вообще, мені цькування, не цькування, я все одно буду відстоювати свою позицію і.
Ну, значить, дозвольте, я вам нагадаю слова Сашка Білого. Він сказав, що кожному з нас приготовлені долари або кулі. Ось і все, батіг і пиріг, два інструменти керування. Когось купили, а когось примусили там, ну, примусом, тобто там, ну, тортурами, репресіями, шантажем. Отак.
Ну, це не значить, що я буду проявляти агресію в їхню сторону, наприклад, але я ніколи з цим не змирюсь і не скажу, що це нормально.
Ну, значить, примушують людей. Хтось просто відверто продається. От один відомий, ну, скажімо так, блогер розповідав, що йому пропонувало 5 тисяч доларів за місяць, щоб він тільки там пару-трійку публікацій щомісяця робив про гомосексуалістів, ну, в такому позитивному ключі їх висвітлював.